Одна из самых сложных сегодня проблем – это проблема межнациональных отношений. На Украине проживают представители десятков и сотен национальностей. Это реальность, с которой нельзя не считаться. И кому-то очень выгодно сеять межнациональную вражду, для того, чтобы потом спокойно ловить политическую рыбку в мутной воде национальных конфликтов. Наш русский культурный центр не раз проводил свои мероприятия вместе с жителями сел Прикарпатья. И я с уверенностью могу сказать, что в их душах не было неприязни или враждебности. Точно так же, как и сердца настоящих русских людей открыты для украинцев. И мне хотелось бы верить, что день провозглашения декларации навсегда останется праздником национального благородства, утверждения христианских ценностей. Тож давайте прикладемо спільних зусиль для того, щоб збулись слова Кобзаря, і Україна на кінець стала сім'єю вільною і новою.
Я хочу надати слово пану Юрію Андруховичу.
Шановні франківці і станиславівці, і галичани, пані і панове. Менш усього мені б хотілося, щоб цей виступ лунав як здравиця, як величальна славильна ода чи застільний тост. Гадаю, що надміру буйні веселощі і тріумфи з приводу річниці проголошення декларації виявляться хіба що черговою недолугою насмішкою над собою самими, безталанними акторами споконвічної малоросійської комедії. Бо я, щиро кажучи, не знаю іншого такого народу, який би святкував День своєї незалежності, не маючи тієї незалежності ані на крихту. Але ми такі вже є. І рік тому її, цю незалежність, було задекларовано, зашифровано, закодовано, мабуть, для того, щоб дурити своїх і чужих, закодовано іноземним словом суверенітет, щоб не казати прямо, щоб не вживати це вогненебезпечне слово незалежність.
Але тільки завдяки цьому актові у нас з'явився шанс на майбутнє, шанс на виживання. І тут значення цієї декларації переоцінити годі. Бо це саме вона, по-перше, дозволила зараз Україні вийти, фактично вийти, виокремитися з Новоогарьовської чудової дев'ятки. І в той час, коли вісім інших республік уже аж пищать від нетерпіння, щоб підписати цю е, змову і щоб одягнути на себе ярмо цієї оновленої Горбачовим і Язовим федерації, у той час Україна уже, слава Господи, утримується від такого самовбивчого кроку, і це дає змогу дякувати нам тільки цьому актові, нашій декларації. Я не хотів би сьогодні нагадувати вам і собі того, хто ломиться у відкриті двері і переконує переконаних. Ви самі тут усі прекрасно це розумієте. Але я думаю, що сьогодні ще раз і ще раз не зайвим буде усвідомити собі, що підписання Україною союзного договору на будь-яких, я повторюю, будь-яких запропонованих Москвою засадах буде без перебільшення, не більше і не менше, національною катастрофою. І це буде катастрофа не тільки українців, а й усіх, хто живе і дихає поруч з нами, тому що в одній могилі не можна дихати і не можна жити. Ця катастрофа є цілком реальною. Ми стоїмо на її порозі, ми підійшли до неї впритул. Її вдалося відтягнути, але не відкинути. І тому примара оновленої федерації бовваніє на обріях дев'яносто першого року. І я просив би всіх і кожного, хто тут сьогодні є, зробити все, що зможе, аби цю катастрофу відвернути. І замість голосних овацій на честь неіснуючої незалежності подумати про недалеке, вирішальне і дуже напружене наше майбутнє, в якому вибір маємо простий, чіткий і однозначний – унітарний союз або українська держава, загибель або відродження. Третього не дано. І хай надихають нас слова Олександра Олеся, писані в час Української революції, у розпалі визвольних змагань у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році і звернуті до тодішніх оновлювачів Російської імперії, себто Радянської Федерації.
Стріляйте, вішайте, катуйте, пануйте в селах і містах, стократ собою федеруйте і розпинайте на хрестах. Зерно, посіяне в негоду, кривавим маком розцвіте, і прийде воля для народу, і зійде сонце золоте. Дякую.